Напередодні Дня захисту дітей двісті п'ятдесят учасників проєкту «Діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, отримали пакунки із допомогою. Це солодощі, а також сертифікати у магазин краси та здоров'я. Надійшли ці подарунки від іноземних партнерів Тернопільського Карітас Словаччини.
Ми маємо дуже багато дітей в цьому проєкті. Очевидно, що кількість деколи коливається, особливо в часі війни, бо хтось залишається, хтось вимушено десь полишає Україну, але завжди від двохсот п'ятдесяти до трьохсот дітей ми маємо з сім'ями, родинами під опікою.
Отець Андрій говорить, допомагають словацькі партнери регулярно. Цього разу дітям не тільки роздавали подарунки, а ще й розважали на різних локаціях та пригощали солодощами і піцею. У знак своєї вдячності іноземним партнерам діти принесли патріотичні малюнки та листи подяки.
Це малюнок там, де пташка несе сердечко з Україною.
А чому саме отакий малюнок ти вирішила?
Бо це птах і зараз весна, і я захотіла намалювати щось весняне.
Я намалювала ось такі малюнки.
А так розкажи нам більше, що на цих малюнках?
Це дівчинка плаче, то що російські е, ракети летять на Україну, а от український козачок е, базукою розірвав російський танк.
Організатори акції наголошують, що кожна допомога, навіть найменша, може мати велике значення для життя дитини з малозабезпеченої сім'ї. І у період воєнного часу ця підтримка дуже важлива.